Треба бути господарем, щоб мати Україну, треба бути українцями. Спостерігаючи за нинішніми подіями, не випадково, що головним уроком сьогодення стає урок патріотизму. Ось і в Шосткинському краєзнавчому музеї стартував проект патріотичного виховання, розрахований на учнів старших класів. Разом з гімназистами експозицією бронетехніки та артилерії ознайомилась Вікторія Горшкова.
Наше геополітичне становище і багатство землі завжди було об'єктом зазіхань чужинців. Вони йшли ордами, арміями, ополченням. Боротьба за незалежність – це генетичний стан нашого суспільства. Скільки літ і скільки поколінь, усе життя між шаблею і плугом, писала Ліна Костенко. Сьогодні Україна приймає новий виклик. Сьогодні, як ніколи, патріотичне виховання має бути стрижнем усієї навчально-виховної роботи на уроках і поза ними. Наталя Сергейко, начальник управління освіти, розповіла про нову форму патріотичного виховання.
В жовтні місяці ми розпочали роботи спільно з краєзнавчим музеєм щодо проведення уроків захисту вітчизни для юнаків одинадцятих класів на базі краєзнавчого музею, де є виставка військової техніки. Ця робота спрямована на ознайомлення юнаків з характеристиками, видами військової техніки з метою їх кращого, їх кращої підготовки до служби в Збройних силах України. Спочатку на базі краєзнавчого музею ми провели семінар для викладачів предмету «Захист вітчизни», і вже з листопада місяця проводяться такі уроки на базі краєзнавчого музею.
Шосткинський краєзнавчий музей проводить лекції для всіх навчальних закладів міста. Микола Григор'ян, молодший науковий співробітник музею, розповів, чи можна зацікавити сучасних учнів.
В связи с тем, что на Украине идут боевые действия и Украина сражается за свою территориальную целостность и независимость, ну, несколько было волн мобилизации, возобновлен призыв в армию. В школах увеличили количество часов на уроки Д П Ю, а музей располагает определенной экспозицией бронетехники, причем эта техника используется в зоне АТО, то музей проводит лекцию, ну, как бы дополняя школьную программу.
До підготовки лекцій долучилися співробітники воєнкомату та військової частини тридцять двадцять два. Вони розповіли, які гаубиці, пушки, міномети бачили у дії. Так як лекції доповнюють шкільний курс захисту вітчизни, то рекомендації до них складало і управління освіти. Окрім військової техніки, учні дізнаються про долю наших земляків і героїчний подвиг в зоні АТО.
В воспитательно-патриотической работе проводятся тоже лекции по подвигах наших солдат, которые уже, уже совершены на территории, там, где проходит антитеррористическая операция. Ну и, естественно, мы акцентируем в первую очередь на наших земляков из Сумской области и Шостки.
Предмет «Захист вітчизни» набуває особливої актуальності саме сьогодні, підкреслює Юрій Федоров, учитель захисту вітчизни у гімназії.
Така ідея, ну, дуже добра, тому що діти можуть в наявності, так ми по підручникам тільки вивчаємо ці всі е, техніку цю. Зараз е, може тут Науковий співробітник, розповісти їм більш детально про техніку. Ну і актуально те, що зараз ведеться АТО, це необ'явлена війна, як кажуть.
Цікавим новаторством Юрій Володимирович назвав уроки у краєзнавчому музеї, де з хлопцями працюють наукові співробітники.
Лекції, які їм тут дають, от їх трохи і направляють на це русло, тому що розповідають їм іменно по патріотичному вихованню невеличких куточок створений, але ж там от їм розказують про ці конфлікти, чому вони відбуваються. Ну, дуже цікаво. Дітям подобається, до речі, такі ось методи уроку, тому що весь час чи за партою сидіти, чи тут, а вони в наявності можуть подивитися, все цікаво їм таке новшество.
Гімназисти слухають лектора з зацікавленістю. Сьогодні вони дізнались багато фактів і технічних характеристик. Школяри поділилися своїми першими враженнями від незвичного уроку.
Ну, такие темы, пушки, танки. Мне очень понравилась лекция. То, что я сегодня узнал, мне хочется поделиться с родителями, друзьям рассказать.
Достаточно интересно, особенно про танки и артиллерию.
Лекция очень познавательная, достаточно э, много р- узнал интересных фактов.
Є бажання такі уроки зробити гарною традицією, а також пропозиція поширити їх серед учнів училищ та коледжу, а ще запросити школярів району. Сподіваємось, ці діти, завтрашні господарі життя, виростуть на таких уроках мудрими, сильними, умілими, дбайливими і людяними людьми з готовністю завжди захищати вітчизну.